Ніжинський район відтепер має власну символіку. Герб та прапор Ніжинщина отримала чи не одна з перших в Україні. Знакову подію ухвалили в ході засідання двадцять другої сесії районної ради. До роботи у пленарному засіданні долучився і начальник районної військової адміністрації Григорій Ковтун. Говорить, це важливий день в історії сучасної Ніжинщини.
Саме головне питання, яке як для мене особисто, як в цілому для Ніжинщини, це було затвердження символіки Ніжинщини після проведення укрупнення Ніжинського району. Сьогодні це рішення було прийнято одноголосно депутатським корпусом.
Над створенням символіки працювали понад три місяці. Макет гербу розробляла робоча група, котру очолив Григорій Ковтун.
Сама робота полягала в об'єднанні всіх ключових інституцій, які працюють над державною символікою, над символікою областей, районів, а це саме науковці, історики, геральдисти, художники. На протязі чотирьох місяців проводилась складна праця робочої групи, яка була створена при Ніжинській районній військовій адміністрації. Я впевнений в тому, що ми результат свій, як робоча група, показали депутатам. Депутати одобрили наш, наші варіанти, вони не були змінені, не було, не було навіть жодної пропозиції щодо доповнення, тому що змістовна доповідь істориків, науковців та геральдистів доказала те, що це дійсно історичний момент, це дійсно затвердження символіки Ніжинщини, яка відноситься як до історичного і до сьогоднішнього часу нашої держави в цілому.
До складу робочої групи увійшли історики та науковці Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Фахівці навчального закладу працювали з історичними джерелами, аби визначити, які ключові символи мають бути зображені на гербі Ніжинського району.
Я хотів би подякувати Григорію Костянтиновичу за те, що нас долучили до цієї роботи, включили в робочу групу для розробки сучасного герба Ніжинського району. Справді, ми з колегами, істориками Ніжинського державного університету увійшли в робочу групу і досить тривалий час. Воно зайняло кілька місяців. Ми дуже детально підходили до вивчення матеріалу історичного, геральдичного, сфрагістичного матеріалу, щоб об'єднати дійсно основні ідеї і втілити їх, тобто зробити наукове підґрунтя для сучасного герба. Тому що геральдика – це наука, яка має свої закони, свої правила, свою символіку, і він має відповідати і сучасному українському законодавству, і загальним науковим правилам.
Над розробкою дизайну символіки працював головний спеціаліст відділу розвитку військової символіки та геральдики Центрального управління матеріального забезпечення Міноборони, заслужений художник України Олексій Руденко. Як каже, основою концепції стало бажання відтворити у символіці саме добу козаччини. Історично Ніжинський полк об'єднував майже тридцять міст та містечок, а також близько сотні сіл. Сьогодні ж це сімнадцять громад. Саме вони символічно зображені на геральдичному знаку у вигляді сімнадцяти барвінків.
Це для мене була велика честь звернення району з пропозицією взяти участь як художнику в розробці. Ми, власне, зробили це на базі того уявлення, що Ніжинський край – це, по суті, козацький край і правонаступник і спадкоємець Ніжинського козацького полку, утвореного тисяча шістсот сорок восьмого року. Але е, весь період існування Ніжинського полку його центром і серцевим містом був Ніжин. І якраз місто отримало магдебурзьке право і герб, печатку в тисяча шістсот вісімнадцятому році від короля Сигізмунда третього. Тому ми вважали за можливе зберегти образ святого Юрія Змієборця, який уражає змія, як центральний елемент герба. Дуже цікава виникла ідея у співпраці відобразити те, що сімнадцять територіальних громад району відобразити квітками барвінка на золотій каймі. Це і символ вірності і вічності барвінок, і це привабливо з точки зору того, що сині квітки на золотій каймі – це ще й національні кольори. Таким чином, це ключові елементи. І колір поля герба ми запозичили з унікально збереженого прапора, який приписується, чи скоріше за все він ним і є, Ніжинського козацького полку, який зберігається в Королівському арсеналі в Стокгольмі. І таким чином ми з'єднали історію принаймні з сімнадцятого століття до сьогодення, що дуже важливо для підкреслення оцієї козацької спадщини, здатності чинити опір ворогу, злу, яке виступає тут в ролі змії, яке угрожає Юрій Змієборець. Таким чином, нам здається, що нам вдалося з'єднати ці всі елементи і підкреслити сучасний героїчний характер мешканців Ніжинського району, і що вони є якраз нащадками і людьми козацького роду.
Після ухвалення рішення депутати районної ради урочисто підняли новий прапор над будівлею районної військової адміністрації. Символіка, розроблена з повагою до минулого і розумінням майбутнього, відтепер стане важливою частиною життя району.
Я думаю, що це дійсно е, має певні, певне значення в такий скрутний час, коли йде війна. Це символ такого нашого об'єднання самого територіального території Ніжинського району.
М, Це буде, ну, на з- певних заходах, на певних заходах, як кажуть, е, об'єднувати людей, е, буде та- до такого єднання. Це, в принципі, дійсно такий е, символ, який буде об'єднувати, допомагати нам єднатися і скоріше подолати те, що ми на сьогодні маємо, подолати е, нашого ворога.
В ході засідання сесії депутати ухвалили й низку проєктів рішень, що стосуються підтримки ветеранів, бюджетних питань і управління комунальною власністю.
Ми розглядали питання, це в першу чергу комунальне майно, оренда комунального майна районної ради. Також розглядали питання районний бюджет, але ми всі розуміємо, що районний бюджет сьогодні формується в більшості на забезпечення оплати праці районній раді, а також на підтримці Збройним силам України. Саме головне, що ці питання були розглянуті і в перспективі запланована подальша праця щодо наповнення районного бюджету із територіальних громад для підтримки Збройних сил України.